Вправа два двадцять шість. Обчисліть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас два в дванадцятій степені, а в знаменнику два в чотирнадцятій степені. Ну що ж, це у нас ділення, по-різному можна робити, можна одразу, можна записати так. Записуємо, що це дорівнює, в чисельнику залишимо два у дванадцятій степені, а в знаменнику два в чотирнадцятій ми запишемо як два у дванадцятій, що множиться на два у другій. Добуток і буде два у чотирнадцятій степені. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо чисельник і знаменник на два у дванадцятій степені. Тут у нас буде одиниця, то ми записуємо, що це буде одиниця у чисельнику, а знаменнику два в другій. І це дорівнює. Оскільки нам треба обчислити значення цього виразу, це буде один у чисельнику, а в два в другій це два на два – чотири. Тобто значення нашого виразу буде одна четверта. Можна записати і в десятковому вигляді. Переходимо до другого завдання три у дев'ятій, у чисельнику, у знаменнику три у шостій. Ну що ж, у чисельнику три у дев'ятій степені ми запишемо як три у шостій степені, що множиться на три у третій степені. А в знаменнику запишемо як три у шостій, так і залишаємо. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на три у шостій степені, тут у нас буде одиниця. Одиницю в знаменнику можна не писати, то три у третій степені. три на три – це дев'ять, а дев'ять на три – це двадцять сім. Отже, записуємо, що значення нашого виразу це буде двадцять сім. Переходимо до третього завдання. сім у четвертій степені у чисельнику, у знаменнику сорок дев'ять. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює. сім у четвертій степені нехай залишається. А що таке сорок дев'ять? Це сім, що множиться на сім, або сім у квадраті. Так, тоді запишемо чисельник як сім у другій степені, що множиться на сім у другій степені, а знаменник запишемо як сім у другій. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім у другій степені. Так, це у нас одиниця. То сім на сім – це сорок дев'ять. Запишемо, що це дорівнює сорок дев'ять. Є? Переходимо до четвертого завдання. сто двадцять п'ять в чисельнику, у знаменнику п'ять у п'ятій. Ну що ж, запишемо тоді, як можна записати сто двадцять п'ять. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, і ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять. Тобто це буде п'ять у третій. Запишемо, що п'ять у третій у чисельнику. Ну, а в знаменнику, щоб скоротити п'ять у третій, п'ять у п'ятій запишемо як п'ять у третій, що множиться на п'ять у другій. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять у третій. Так, тут у нас буде одиниця. То в чисельнику у нас буде один, а в знаменнику п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять. Тобто ми одержали одну двадцять п'яту. Є? Ну що ж, ми знайшли, обчислили значення виразу, записуємо відповідь.
Отже, в першому завданні ми записуємо як одна четверта. У другому завданні записуємо як двадцять сім. В третьому завданні записуємо відповідь сорок дев'ять. І в четвертому завданні записуємо одна двадцять п'ята. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробу. На цьому вправу завершено.